Власне, розмова в мене із Олександром Мусієнком, це керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, вітаю.
Вітаю.
Олександр все ще на навчаннях, але знайшов час, я за це дуже вдячна. Можемо обговорити кілька тем. Сьогодні посипалися заяви міністра закордонних справ Росії Лаврова. Очевидно, що він давно себе дискредитував, і ці заяви можна розглядати тільки під певним кутом, але все ж таки, кілька тез є. Він виступає проти перемир'я, це давно таке було, говорить, що Росія має закріпити всі території свої вже окуповані. Ну і ще одна теза, яку він вкинув в медіапростір для того, щоб її зараз підхопили, це те, що Франція закритими каналами пропонувала Росії налагодити діалог без участі України. Власне, навіщо він зараз це вкидає? Що це? Це клин для нас із союзниками, адже ми пам'ятаємо принцип нічого про Україну без України.
О, насправді все те, що вкидає Лавров, в ньому немає нічого нового. Тобто ми можемо чітко подивитися, що це є та лінія, яку дотримується Кремль, тієї лінії, якої він дотримується. Ну, давайте подивимось. Хіба раніше не було питання того, що ми маємо визнати реалії на землі? Так, от говорив про це Путін і не тільки Путін. Наступний момент. Російська мова, церква, нейтральний статус, позаблоковість України, не вступ до НАТО, демілітаризація і багато чого іншого. Це ж все те, що було раніше, і воно фактично на поверхні. Отже, тут нічого нового не було сказано. І, і підтверджена російська позиція, яка була раніше. Ну, зрозуміло, чому Лавров це робить. Дуже просто, тому що з'являється на Заході дуже багато публікацій в західних медіа, які обговорюють так чи інакше, що буде робити Трамп, що буде робити його адміністрація. До речі, дуже цікавий момент, я б на нього звернув увагу, що Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, він вперше офіційно, ну, скажімо так, офіційно висловився щодо того, щодо обстрілів російських на Різдво, і він це засудив. Раніше такого не було, це теж дуже цікавий момент. Але повертаючись до Лаврова, очевидно, що в Росії моніторять, спостерігають, що багато західних медіа зараз пишуть а, про те, що може бути далі, що буде робити Трамп, що він, а, значить, які в нього будуть плани щодо України і так далі, і так далі. І отже, Росія таким чином підлаштовується під цю хвилю, ну і намагаються вкинути, сказати, що дивіться, ми все рівно виступали за переговори, але з наших позицій. Тобто позиція незмінна. Кремль її підтверджує. Наступний момент. Чому було вкинуто про Макрона?
Причина теж пояснюється просто. Справа в тому, що зараз, коли, в принципі, в Росії спостерігають за тим, як може реагувати Трамп, і в передчутті того, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки може менше приділяти уваги європейським справам, там починають, ну, тобто вони думають так, що, можливо, розкол єдності між США і Європою може відбутися. А що потрібно далі? А далі ж ми розуміємо прекрасно, що йде обговорення, постійні дискусії щодо того, що Європа має робити більше. Тим більше, якщо США будуть робити менше. Відповідно, Європа має взяти на себе левову частку навантаження підтримки до України. Що треба зробити? Звичайно, цю єдність розбити, щоб вона була дефрагментована, щоб фактично не залишалося підтримки і, звичайно, щоб посіяти розпач. Крім того, чому Франція? Принципово важливо, тому що я хочу нагадати, що саме Франція перша в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, якраз це зробив французький президент Макрон, вони висловилися про те, що можна, можливо, введуть війська в Україну. Там питання деталей, в якій формі це може бути, в який період тощо. Але загалом генеральна лінія була така, що потрібно це питання розглянути. І зараз, якщо ми побачимо, знову ж таки, дискусії, от президент нещодавно відвідував Брюссель, у нього були зустрічі, президент України, я маю на увазі, тема е, миротворців можливих з Європи, скільки вона в ЗМІ дискутувалася, і знову ж таки лідерство Франції в цьому процесі. Що потрібно зробити? Потрібно це прибрати. Для того, щоб потім, коли постане питання в майбутньому, можливо, там якогось припинення вогню, чи, скажімо так, де-факто зменшення інтенсивності бойових дій. І коли постане питання того, що в Україну можуть зайти іноземні війська, а саме миротворці, ну, потрібно, щоб цього не сталося. І тому потрібно, знову ж таки, оцю єдність торпедувати. І е, відповідаючи, скажімо так, завершуючи відповідь на це питання, можу е, сказати наступне, що я дуже слабо уявляю собі, коли Україна, досягнувши такого рівня суб'єктності зараз, який є, а він дійсно є, що Франція чи Німеччина, чи будь-хто інший будуть всерйоз розглядати варіант, що можна про щось домовитись без України. Це просто нереально. От взагалі нереально. Хто би що не казав, я думаю, що чи були такі, хто хотів би домовитися вже з Росією? Я думаю, що були. Думаю, що були в різних країнах, треба говорити відверто. Але їхні плани були зламані з Збройними силами України, українським народом, який продовжує боротьбу і опір російській агресії. І тому без України вирішити це питання Зараз неможливо. І Лаврову від цього тіпає, як і Путіна. Питання в чому? Коли почали обговорювати миротворців, що це означає? Їх в Кремлі тригернуло і аж підкидало, тому що це що означає? Це означає, що Європа не готова аж зовсім залишити Україну на призволяще. Це означає, що Європа розглядає сценарій, різні сценарії, при тому, що Росія дійсно буде окупувати частину території, при тому, що, можливо, найближчим часом не вдасться деокупувати всю нашу територію саме військовим шляхом, і будуть дипломатичні інструменти і інші. І коли вони побачили, що Європа при цьому не дистанціюється від України і не каже, що потрібно залишити Україну, я думаю, що їм це дуже не сподобалося. Дуже не сподобалося, і тому ми побачили ось зараз те, що ми бачимо з інтерв'ю Лаврова. Ну і також зовсім на фінал, ну зрозуміло, що Лавров кидає дезінформацію. Зрозуміло, щоб це обговорювалося, і зрозуміло, щоб зараз це зайшло в українські медіа, в тому числі, і хтось та подумав, а раптом таке може бути. Крім того, момент, який обирається. Загальний момент обирається такий, що дуже багато пишуть про переговори, дуже багато конфігурацій, дуже багато моментів. І тому обирається спеціальний момент, коли е, люди читають і споживають інформацію і думають так, що зараз на тлі Трампа і інші європейські країни, наші західні партнери почнуть зменшувати підтримку Україні. Ну і відповідно, от дивіться, от ще й Лавров каже про те, що французи щось пропонували. Методи психологічного впливу і тиску тут теж присутні, як і, звичайно, дезінформації та брехні.
І це, скажімо, працює. Європейські країни за опитуваннями починають відмовлятися від ідеї підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, мовляв, треба йти на перемовини. Але я би ще один момент хотіла обговорити по Лаврову. Далі його цитата: «Нам потрібні остаточні юридичні домовленості, які фіксуватимуть усі умови забезпечення безпеки Російської Федерації». Ну, вони про це давно говорять. І, звичайно ж, законні інтереси безпеки наших сусідів. Про кого йдеться? Точно не про нас.
Про Білорусь. <clears throat> Ну, все дуже просто. Справа в тому, що Лукашенко ж теж...
Чи може Китай? Це теж сусіди?
Ні, ні, я... Китай, скажімо так, справа в тому, що тут радше не буде йти про Китай. Чому? Тому що якщо Росія зараз каже про Китай, це означає, що Путін остаточно закриває двері, в яких залишилась ще невелика шпарина, тому що там на Заході є частина прихильників тієї тези, що можливо Росію використати для стримування Китаю.
Так от, я думаю, що вони зараз не готові остаточно захлопнути ці двері, і вони залишають ще певну шпарину. Мова радше йде про Білорусь, як мені здається. І це стосується того, що от не так давно Лукашенко а, говорив про те, що, ну, можливо, потрібно, щоб Білорусь теж була присутня на перемовинах. Я просто хочу це нагадати. І, відповідно, чому Білорусь? Ну, тому що а, тут же ж питання в чому? Питання в тому, що після того, як Росія перемістила до Білорусі свою ядерну зброю, іскандери, літаки і таке інше, вони змістили рубіж конфлікту. І, відповідно, Білорусь дуже себе невпевнено зараз почуває. Ну, а Росія хоче таким чином, ну, скажімо так, нібито продемонструвати, що Білорусь буде захищена. Хоча вона не буде захищена, тому що Путін туди поставив зброю тільки для того, щоб Білорусь підставити а, під удар. Що стосується Китаю, ще можу сказати так, кимось може бути це сприйнято як те, що Росія бореться за китайські інтереси, але знову ж таки цей варіант можливий. Теоретично він може бути. Тоді питання, а як Росія використає цю карту так званого глобального севера, про який Сурков, колишній радник Путіна, писав ще у дві тисячі двадцять третьому році. Ну от, власне кажучи, тому я думаю, що поки що вони не будуть так відкрито говорити про Китай, а далі все буде залежати від того, яку позицію обере знову ж таки Трамп. Ми вже понад місяць обговорюємо різні варіації. Вже кожен вправляється в жанрах, там, полемістичних, там, хтось графоманить, великі тексти пише. Але насправді ми на сьогоднішній день ще досі не знаємо, яка буде політика Трампа. І всі зараз просто що роблять? Всі зараз намагаються сформувати власну позицію, щоб вона була сильна. Щоб коли Трамп зайде в кабінет, щоб сказати ось так, ось так, ось так. Ми можемо здогадуватись, ми можемо підозрювати, ми можемо розуміти. Нам може не подобатися і не подобатися деякі випади новообраного президента США чи його оточення в бік Росії. Наприклад, заяви про те, що Путін хотів би з ним зустрітися, з Трампом. Але ми ще до кінця не знаємо, що буде. І тому ось це все, що зараз лунає, і все це, що зараз ми спостерігаємо, це формування певної позиції. Ми теж її формуємо. Ми теж намагаємося пояснити і сказати, що от дивіться, що відбувається, і що правда має бути на стороні України, як і США на боці України. І, можливо, щось в цьому є. Тому що, знову ж таки, Келлог, хто засудив уже російський удар на Різдво, це певний прогрес. Він незначний, він поволі, він покроковий, але він є. Ну, подивимося, що буде далі.
Але засудив він теж хитро. Він сказав, що масовані ракетні та безпілотні удари в день народження Господа – це неправильно. Світ уважно стежить за діями обох сторін. І слово «Росія» він не вжив. Що це? Що це за тотальний страх Вжити слово Росія. Румунія не побачила проліт ракети. Тут в чергове у Скандинавів порвані кабелі і електромережі, і інтернету вже третє за місяць. Там випадково щоразу опиняються російські кораблі або китайські кораблі, але жодних різких заяв чи дій у відповідь немає.
Бояться? Є питання страху, є питання того, що...
А скільки ж ж можна? Що має статися, щоб вони перестали?
І ні, <clears throat> ну це питання серйозне насправді, важко на нього відповісти. Тому що насправді з того, що ми бачимо, ну тобто треба розуміти, що е, ми ж малюємо для себе завжди таку картину ідеальну. Тобто ми боремося за ідеали. Якщо ми боремося за ідеали, і ми знаємо, за які ми цінності боремося, і ми на передовій цієї боротьби, це не значить, що інші будуть підтримувати нашу боротьбу за ідеали. Тому що вони забули, що таке боротьба за ідеали, або вони не хочуть цього робити. Вони вважають, що ці ідеали вони будуть забезпечені як, ну, як якась базова економічна допомога щомісячна, коли ми говоримо про європейські країни соціально-економічно орієнтовані. І це питання, насправді, це виклик, тому що коли ми дивимося і спостерігаємо за деякими політиками чи суспільствами на Заході, які не бажають робити певні кроки, мотивуючи це тим, що це може призвести до великої війни чи ще до чогось, воно просто показує реакцію, яка десь поволі змінюється. Ми згадали скандинавські країни, там змінюються підходи дійсно. Вони гостріше реагують, вони різкіші, вони дуже серйозно підтримують Україну, як загалом і країни Північної Європи. Це теж факти треба визнати. Є ті, хто менше. Загалом, я думаю, що, по-перше, проблема Румунії, якщо ми візьмемо, вона в тому, що а, фактично рішення про збиття ракет, воно має бути вирішено в штаб-квартирі НАТО. Це Польща зверталася ще раніше, і це питання не вирішено, і Румунія зараз буде звертатись, і так далі. В цьому є проблема. Тобто вони хочуть перекласти відповідальність. На кого? На Америку. А Америка зараз в такому періоді, коли, ну, фактично скоро новообраний президент вступить, і всі чекають, що він буде робити. Тому я думаю, що цей страх перед Росією ще в декого є. Вони все ще досі живуть стереотипними уявленнями, їм все ще мало прикладу українського народу, який бореться і не боїться, але певні трансформації вони відбуваються. Вони відбуваються, вони повільні, вони не швидкі, але вони відбуваються. І це просто ще через те, що е, Треба розуміти, що усвідомлення того, що ми боремося і в нас є знову ж таки цінності, воно не означає і не дорівнює тому, що європейці готові теж за ці цінності боротися. Це парадоксальна ситуація. Але світ знає різні історичні процеси, в тому числі і те, як великі держави, великі дійсно держави, імперії, які дали дуже багато чого для світу, вони просто закінчували самогубство. Но я сподіваюся, що закінчить не США чи Захід ось таким колективним безумством і самогубством, а все ж таки остання недоімперія, яка залишилася, це Росія.
Ну і заради справедливості я скажу, що все ж таки у Фінляндії затримали нафтовий танкер, який йшов з Росії під прапором, звичайно ж, не Росії, а островів Кука, і підозрюють в тому, що він протягнув якорем по дну і пошкодив відразу чотири кабелі, але ну, будемо спостерігати за тим, чим це закінчиться і чи буде зрештою реакція, тому що це вже третій такий випадок. Про е, ось таке таку агресивну поведінку Росії вчора сталося, в середу, сталася авіатроща, азербайджанський літак впав на території Казахстану. Спершу були версії про те, що він зіткнувся із зграєю птахів, але ось Євроньюз з посиланням на джерело в уряді Азербайджану повідомляє, що літак був збитий російською ракетою класу «Земля-повітря» над Грозним. Там не дали їм приземлитися, російські аеродроми відмовили в посадці і дали наказ тягнути до Казахстану. Чи стане це проблемою для Росії з боку Азербайджану і Туреччини, яка підтримує Азербайджан? Бо вчора Алієв розвернув літак над Москвою і повернувся. Очевидно, він вже розумів, що сталося, йому вже доповіли. Чи матиме це наслідки?
Насправді важко сказати, я не думаю, що це матиме серйозні наслідки. Тут же питання в чому? Питання в тому, що треба визнати наступне. От ми чекаємо якісь кроки. Ну, я маю на увазі не нас, але я читаю там соцмережі чи там спостерігаю за тим, що пишуть з приводу цього інциденту, і всі от звернули увагу на те, що Алієв розвернув літак, на те, що зараз може відбутися щось і що. Тобто, тут же що потрібно розуміти? Я от просто наведу приклад, тому що щоб ми не жили в якійсь такій уявленні, якомусь такому бульбашці, що от-от щось станеться і Туреччина чи Азербайджан якісь вживуть заходи, такі, яких не вживали. Я просто хочу нагадати, що є такий договір про прикаспійських держав. Тобто є держави, які мають виходи до Каспійського моря і які підписали відповідну угоду. Це Азербайджан, в тому числі, це Росія, це Казахстан, це Іран.
І от в цій угоді є цікавий пункт про те, що Каспійське море заборонено використовувати у військових цілях, мілітаризувати його і використовувати море для агресії проти інших держав, не тільки про Каспійське. Що у нас відбувається в Каспійському морі? Десь там не так давно, кілька тижнів тому, в мережі були відео, як рибаки сидять на Каспії, ловлять рибу, а там летять ракети над ними. По Україні. Звідки їх запускають літаки Ту дев'яносто п'ять стратегічної авіації Росії. Це все відбувається під прикриттям П П О. Це все відбувається за присутності російських військ. Це все відбувається за спостереженні російських військових кораблів. То в мене виникає запитання, а в Баку раніше цього не бачили? А в, в Астані чи в Нур-Султані, перепрошую, раніше цього не бачили? А їх, а вони не бачили, що відбувається? Вони не розуміли, що в якийсь момент це, зрештою, призведе от до такої катастрофи. Я ще додам до того, що там збільшилась кількість П П О, тому що додали ще а, далі Астрахань, Капустін Яр, де ще збільшилась кількість. Я додам, що там є військові об'єкти, які прикриваються, чого вартий тільки вся пів, весь південь Росії, це штаб Південного військового округу. Так ви не бачили, що там відбувається? Хтось сказав Путіну про це? Мені цікаво. Є хоч одна офіційна заява, що на підставі ось цього договору про використання Каспійського моря хоч якась сторона заявила протест проти ударів по території України? Чи проти мілітаризації Каспійського моря? От в чому питання. Тому, розумієте, в чому питання? Я не дуже вірю, і я тут скептик щодо того, що щось серйозно зміниться. А, ясна річ, що це може спричинити кризу у відносинах між державами, між Азербайджаном і Росією. Так, може включитися Туреччина, але, скоріш за все, це закінчиться ну, якимись компенсаціями, моментами певними там і так далі, і так далі. Ось що мені здається, в що це вильється надалі. А якби це все було інакше, якби від самого початку а, ці країни починали заявляти і протестувати, а не просто відмовчуватися, і так, ніби вони і не підтримують російську агресію, і нібито і е, з Україною дипломатичні відносини, але ж отакий нібито й нейтралітет. А що ми побачили? Що нейтральним в цій війні бути не можна, тому що от що робиться з цим нейтралітетом. Цей нейтралітет вбиває, і в даному випадку він призвів до того, що був збитий цивільний літак. От і все. І далі просто, чи будуть подібні інциденти в Каспійському морі, ніхто не застрахований. Якщо Росія буде там присутня, і якщо проковтнуть цю ситуацію, або не літайте тоді там взагалі ніде. Ось що моє питання. Тому від самого початку треба було Кремлю про це наголошувати. А так вони ж прекрасно знали, які системи озброєння там є. Ну от, на жаль, і трапилась така трагедія.
А, до речі, про Туреччину. У перший рік Ердоґан дуже активно намагався виступати як посередник, запрошувати до перемовин. Зараз він зійшов з цієї арени, ніби міжнародної, що стосується України. Чому так сталося? Не цікава йому більше ситуація в Україні?
А були, скажімо так, моменти, на які хотів переключитися. Плюс він час від часу включається в цей процес. Там Хакан Фідан, його міністр закордонних справ, він веде таку активну роботу, дипломатію, літає то в Москву, то в інші країни, намагається прокладати міст таки там із Європою, із Росією. Ну, це така турецька політика, вона, в принципі, відома, як вони її проводять, наші турецькі партнери. Я думаю, що вони спробували і не вийшло. Тобто Ердоґан при всьому цьому він побачив, що він не може вплинути на Путіна. Питання ж то в тому, що багато хто думає, хто що виходить на переговори, вони думають, що у них є якісь такі аргументи, або вони думають, що Путін в адекваті і що він сприйме раціональні аргументи. Ну, тобто, що йому прийдуть і скажуть ось, ось, ось. Пам'ятаєте, як було на початку широкомасштабного вторгнення російської агресії? Всі західні оглядачі, ну як всі, ну значна частина, десь дві третини, писали про те, що ні, Путін на це не піде. Чому? Тому що ж газовий, тому Північний потік два не добудують. Тому що ціни на газ, тому що збитки буде для, будуть для російського бюджету. І що? Пішов на це. А люди думали раціонально. Тепер зараз були теж деякі політики, які думали раціонально. І вважали, що якщо Путіну пояснити і сказати, в тебе будуть тут проблема, тут, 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 тут ти втратиш тут, давай закінчується. Вони думали, що Путін це сприйме і зрештою піде на поступки. А він не йде. Тому я думаю, що Ердоґан просто наразі змирився з тим, що він не може нічого зробити з Путіним. І він нічого не може, до речі, зробити з Зеленським. Питання ж то в чому? Питання в тому, що багато хто, от ми ж бачимо, як коли навіть злунають заяви останнім часом, вони всі чомусь скеровуються до Києва, до президента України, до нас, що можливо щось зупинити, Папа Римський там уже заяви зробив. Але ж е, е, треба їх робити до Росії. Ну, вони побачили, звертають до України, президент безкомпромісний, боротьба продовжується. Е, так заявляються з нашого боку певні, скажімо так, певна зміна позиції, вона помітна, але при цьому ніхто не каже, що ми готові там капітулювати перед Росією. І тому я думаю, що Ердоґан з цих причин дещо переключився. Як і Орбан, до речі, переключився. Ну це ж нормально, коли вже двадцять п'яте грудня майже от було Різдво, він каже, я вірю в різдвяне перемир'я, дає інтерв'ю. Так в мене виникає запитання, це про що?
Після обстрілу.
Да, це про що? Ну тобто, це, це ж взагалі, ну тобто, неможливо. І тому я думаю, що вони просто вичерпали можливості свої. От і все, от чому це, це в випадку з Ердоганом.
Але з Шольцем це не працює.
<clears throat> Ну, е, як?
Він планує відвідати Москву з мирною місією.
Ну, окей, е, погано, звичайно, що поїде, неправильно, не треба їхати. Ну, нехай спробує. І що? Тобто, знову ж таки, у Шольца інший пункт. Загравання перед виборцями своїми напередодні виборів, які відбудуться двадцять третього лютого. Ну, він поїде, вернеться ні з чим. Приниженим повернеться Путіним. Я б не їхав, звичайно, і не радив би йому їхати, якби був його радником. Але ми ж розуміємо прекрасно, що це може відбутися, в цьому буде політична конфігурація, розстановка перед виборами. Але це не закінчиться нічим. Знову ж таки, тут питання в чому? Питання в тому, що в чому відрізняється ситуація? Наприклад, з тієї, коли в нас був п'ятнадцятий рік і Мінські домовленості. Тоді ми були, ми почали шукати цей шлях, і Україна декларувала, що готова піти, вочевидь, на певні компроміси. Зараз ситуація інша, тому що Україна говорить про справедливий мир і про те, що там, можливо, деякі території не будуть зараз повернуті військовим шляхом дуже швидко, але при цьому демонструє готовність продовжувати боротьбу. І ця суб'єктність багато кого дратує. Ясна річ, і ми вже про це говорили, що в Європі були і є окремі політики, які, мабуть, тільки і чекали, щоби прийшов Трамп і знову ж таки включити свою миротворчу місію, діяльність, кроки там певні по пошуку миру і так далі. І Шольц зараз це показує. Але це не означає, що це чимось закінчиться. Тому нехай їде, нехай спробує, нехай поговорить з Путіним, знову вислухає історичний опус на кілька годин за довгим столом. Потім вони вийдуть на прес-конференцію, Путін скаже своє, Шольц скаже своє, йому буде неприємно, йому буде важко, але при цьому він, можливо, думає, що він врятує своє положення і, можливо, навіть переобереться канцлером. Ну, в чому ж причина? Це ж, це ж для тих виборців, які е, говорять про те, що потрібно, можливо, шукати переговорного шляху. А у Шольца важка ситуація. Там соціологія зараз проти нього і проти його партії в Німеччині. Поки що, не знаю, можливо, це зміниться, хоча навряд чи. Але і тому я думаю, що він хоче ось зробити такий реверанс, такий жест, поїхати, значить, про щось поговорити. Ну, я не знаю, про що можна зараз цим безумцем говорити, реально. Тобто, от з Путіним. Відверто скажу, там же ж зрозуміло все. Ну, але знову ж таки поїде, будуть фрази загальні і нічим це не закінчиться.
Ну, нам своє робить у цей час. До слова, раз ми згадали Папу Римського і його спеціальну позицію по цій війні, я раджу подивитися інтерв'ю, я його записала до Різдва із главою Української греко-католицької церкви, яка підпорядковується Ватиканом, Святославом Шевчуком. І ми там, до речі, говоримо, чому папа робить ці заяви, чому він називає українців і росіян братнім народом, кузенами. Тому раджу подивитися. Саша, спасибі вам велике. Oleksandr Musienko знайшов час, я обіцяла недовго. Дякую, що дивитеся.
Дякую.
Обов'язково ставте вподобайку, якщо ви додивились до цього місця, і пишіть у коментарях, що ви думаєте про те, що ми тут обговорювали. Долучайтесь до цього обговорення обов'язково, ми читаємо коментарі. Спасибі, спасибі, що були з нами. До зустрічі.
До зустрічі.